Мене звати Світлана Дідух Романенко. Я роздрукувала текст таким дрібним шрифтом, що тепер маю надію, що все згадаю на пам'ять. Ну, перший вірш буде, так би мовити, на злобу дня. А чуби відростуть, і зростуться поламані, і зарже металевий. Ну, така вже доба. Душі тих над своїх зашепочуть над плавнями, зафарбують на стінах останнє ганьба. Вогнепальні і колоті, смалені й різані, зашрамують у епоси. І трохи ущем активістка народить синів екстремістові, повінчається з ним і народить іще. Від такого ж не сором, з таким же не боязко. І сини не орли, а вогонь, козаки. А чуби відростуть, як і коси до пояса. А рука, ну так стане й одної руки. Він утримає мир і самою десницею. Міг би й небо утримати, лиш захотів. Все це буде, хоч поки що навіть не сниться неспокійної ночі досвітніх вогнів. Коли біль лише спазми без видиху, коли бісер прошиває наскрізь кулями, я знімаю взуття і втоптую твої слова в почерніле від твого холодного подиху листя. Я клянуся, що всі букви у всіх іменах стануть рівноправно беззмістовними. Я вибудую собі сходи на небо, щоб хапатися судомно за їхні східці, коли нестримно хотітиметься сплітатися пальцями, як корінням. Нехай всі голоси з усіх вуст стануть какофонією звуків, бо ніколи мільйони клітин мого тіла не вловлять вібрації твого шепоту у мить незворотності, коли звучить моє ім'я, як прокляття і як вища міра покарання. Я дозволю собі теж маленький безпреділ. Ще будуть дві маленькі карапулечки, якщо ви не проти. Перша називається «Абетка пристрасті», без букви Й, зате з двома буквами В. Кожне слово починається з наступної літери В. Ангели бавлять веселу і грішну, дивних елегій єдвабну жагу злитись і їхніми крилами ліжко милій наслати. О, пристрасті гук, файна, хороша, цілуй, чом шалено щастям юродива ятриться плоть. Ангели бавлять вологу вогненну, грішної грації дике тепло.
І заключна карапулечка. Доки зростуться шви, трохи слабка на ноги. Боже сказав живи, а не сказав для чого. Після страшних судом доки втрясеться, в біса складний синдром жити без серця. Дякую.